Всім доброго дня, це Іван, місто Чернівці, і ми на черговому об'єкті. У нас пів восьма ранку, хороша погода, да, трішки є тінь, ну, але це найкраще розташування, сонце зараз трішки підніметься і тінь пропаде. Будемо монтувати тут чотирнадцять сонячних панелей, десять знизу та чотири зверху. Разом це буде вісім кіловат сонячної енергії. У нас бітумна черепиця і поки що рекордні п'ятдесят два градуса. Панелі, до речі, у нас п'ятсот вісімдесят, N-тип, і вони, звісно, трошки завеликі, щоб легко працювати на такій кровлі, але прохання власника завжди закон. Вся техніка, до речі, буде змонтована тут в гаражі, от на цій стіні. Це у нас Deye двадцять кіловат ел еф пі акумулятор, і буде зверху інвертор, знизу акумулятор, збоку щит. Це в стіні не звертайте увагу, це їхній щит безпеки, який ще планується. Провода будемо тягнути по стелі, закліпсуємо і збоку зробимо отвір і виведемо на щиток. Далі покажемо. Рейки у нас, як зазвичай, це оцинковка два міліметри, ну і шпільки нержавійки закручені одразу в стропіло. Це, як на мене, найнадійніше, бо сама резинка дуже плотно закривається. Ну і бітумка це ж смола, дивіться, вона на сонці розплавиться і зробиться ще б надійніше. І, як на мене, воді туди вже зась. Так, незвичне рішення, важче, але воно надійніше. Нарешті поставили ці чотири рейки, це виглядає легше, ніж насправді є. Трошки відпочинемо і будемо монтувати. Мабуть, спочатку поставимо внизу десять штук, потім уже наверху ті чотири разом з рейками. Всередині, звісно, також щось робиться. Встановився на стіну уже інвертор на своє місце та щиток. Це, як я і казав, Deye двадцять кіловат низьковольтна під сороковосьмивольтовий акумулятор. Зробили отвір в стіну, щоб вийти до лічильника і щитка, і по стіні потрошки протягуємо ці провода. Вони товсті та важкі, і це, на жаль, багато часу займає.
A few moments later.
Вже поставлено, залишилось лише завести в щиток. По стіні ми вже все і по стелі закріпили. Виглядає ось так, навіть якщо не буде ніякого обшиття, може бути і так. Проштроблені стіни будуть потім заштукатурені, проводів не буде видно. І вийшло з тої сторони. Далі вона буде в гофрі п'ятдесятій, ну бо тут буде бруківка зверху. Але для цієї роботи ми використаємо магію. Вуаля! І гофра сама появилася. Вона виведена уже під щиток, провода стирчать, ідуть собі по землі, тут навіть трошки і під землею вже, і виходять з тої сторони. До речі, видно білий шнур, ми протягнули ще один канатик, щоб якщо раптом треба буде ще туди щось засовувати, ми чи інші бригади, це не важливо, було б легше, не треба було б мучитись. Під'єднуємо потім в кінці вже. Ну а поки що Саша ріже місце під провід, який піде на кришу, під сонячні провода.
Збираємося з силами та думками та монтуємо ті десять сонячних панелей внизу. Перші п'ять є, це найголовніше, є початок. Далі вже буде і нижні п'ять, але їх вже не так сильно треба рівняти, бо все зробилось по верхньому, так що це вже буде швидко. Зверху все виглядає ось так. Гофра пішла туди вниз, де ми проштробили до щитка. Зазвичай ми засовуємо цю гофру під коньок, але тут бітумка ніяк не вийде. Ну і ці чотири сонячних панелі поставлені зверху, ну ми вже не стали показувати як. Так само знизу все в гофрах, все сховано. І хоча на якість це не впливає, бо це все ж сонячний провід, але на красу, як не крутіть, це якось та й впливає. Тому зробили не лише якісно, ще й гарно. Вид знизу ось такий, десять та чотири, разом вісім кіловат сонячної енергії, дуже рівно, дуже гарно, з якої сторони би не подивитись, лишилось лише провід заземлення під'єднати. Він по трубі по лівньовці спустився вниз і отам має з'єднатися з штирем в землі. Всередині вже також майже все готово, лишилося лише все раз ще підтягувати та перевірити. Є у нас, до речі, і заземлення між інвертором та акумулятором, і заземлення від УЗІПа, і саме заземлення інвертора. Провода закручені через диски спеціальні, які входять в комплект. До речі, з особливості на двадцятці сидить автомати ді сішні вже в комплекті встроєні. Ну і наш звичний щит безпеки – це реле напруги, ввод резерва та два автомата входа та виходу з проводами, звісно, загільзовані. Зверху місце лишили ще під два сонячних поля. Хоч на відео це, мабуть, і не помітно, але робота зайняла два дня, а не один через цю кровлю, де і проводами. Ну але що ми бачимо? Виробітка у нас чотири кіловати, півтора йде в акумулятор, ну і зовсім трошки лише в дім. Тобто все працює чудово. Всі три фази видно, ввод резерва і автомати ми попідписували, ну а наверху будуть ще потім автомати і буде ще гарніше. Короб гарно це все сховав, він з кутниками, з заглушками, тобто все надійно і гарно. Акумулятор, до речі, це фірма Biom, звісно, ел еф пі, він поки що один, але тут збоку планується поки що ще два таких же самих. І от, підбиваючи в кінці якийсь підсумок, можна сказати, що хоч і зайняло це два дня, а не один день, але не лише ми задоволені своєю роботою, а ще й клієнт. А значить, ми йдемо далі і, можливо, саме і до вас.